Вітаю вас! Я вирішила зробити такий нюанс, я роблю деякі розклади де, різними колодами. Колода Ленорман – це взагалі окремий оракул, я їм роблю деякі питання. Так ось, я вирішила зробити два питання. Це будуть два окремі відео. Перше. Як Путін відноситься до перемир'я, його ставлення до перемир... до перемир'я, чи він взагалі його хоче? Колода Ленорман. Як Путін відноситься до цього перемир'я, до якого його примушують, схиляють, там, уговарюють, не знаю, що з ним роблять. Як він до цього відноситься, його відношення? Ну, знаєте, як з великої руки подарунок. При цьому він бачить для нього дуже багато перепон і проблем. Він не бачить вирішення його по кінцевому результату як хороше щось. Змія на дні колоди. В Ленормані змія – аналог диявола Таро. Тобто ось це хитрий цей. Ви бачите, як воно і звивається? Оце воно. І вашим, і нашим, і щось можу, і хочу. Все-таки книга – це процес роздумів, процес підходу до ситуації ґрунтовного. Він не просто задрачує, він ретельно ставиться до питання і дивиться, що можна зробити. Ось, будь ласочка, ось він, випадає прям. Прям випадає. Для нього це дуже серйозне питання, якщо він випав. І тут воно якби до цього йде по-хорошому. Потрібно воно. Але умови не влаштовують. Стабільність ця потрібна. Дивимось. При цьому вона підкосить всю репутацію. Один з варіантів. Інший – це буде зроблено швидко. Це карта швидка. Далі що? В принципі, в принципі, тут ситуація яка? Він хоче зробити умови, на яких він згоден погодитись. А погодиться він дуже от раз і все. Але при необхідних умовах. І він оцими діями, як зміючка повзе, і він так і звивається і виторговує своє. Єдине, що можу сказати, дійсно він думає про це, але на певних умовах. І рішення буде прийнято дуже швидко, раз і все. Якщо він побачить ті умови, на які підуть всі сторони. Всі сторони все-таки. Тому що він розуміє, що Україна не піде просто. Треба, якщо її давити, то давити сильно.
Питання в тому, наскільки це йому вигідно зараз. Дуже багато питань, і тут чекаємо швидких рішень в певний момент. Воно буде. Від нього рішення щодо цього перемир'я, воно буде. І я би сказала, за рахунок того, що це зірки, зірки, це обстріли, питання обстрілів. Питання обстрілів. Ось в чому питання. Перше, що буде, це по обстрілам буде ясно. Звертаємо на це увагу. Ще казати про це рано. Беремо десь кінець квітня. Ось там.